За стійкістю стародавнього переконання, саме сліпцям належать унікальні музичні таланти, які створили феномен українських незрячих музик. Стати традиційним співцем є відповідальним кроком, адже престижність цього фаху завжди відбирала найвмотивованіших і послідовних адептів.
Будучи співцем-бандуристом, я серед селян співав петлюрівські націоналістичні пісні, у яких агітував колгоспників виходити з колгоспів та використовував свої старі націоналістичні пісні і бандуру.
Ну, це історія саме Кучугура Кучеренка, який належав до кобзарського братства. Є, є у нас на сьогоднішній день три кобзарських цехи. Це Львівський, Київський і Харківський. І от саме Кучугура Кучеренко був представником Слобожанщини.
Знаючи гурт Яри і його фронтмена Миколу, якось час від часу ми перетиналися на всяких ярмарках, вони десь грали, потім я грав. І він знав мене, що я вже, можна так сказати, певним чином експерт трохи по кобзарських питаннях. І він якось, намагаючись поширити інформацію про славетного кобзаря Краснокутщини Івана Кучугура Кучеренку, звернувся до мене, чи міг би я допомогти в цьому. Моя роль в команді, оцій, що робили цей проєкт, була в тому, щоб знайти найбільше відомостей про самого Івана Кучугуру Кучеренка. І запросили вони мене не для того, щоб грати чиюсь роль, а здебільшого просто як вуличного кобзаря, щоб я просто пограв те ж саме, що я і граю скрізь. О, тобто я не удавав себе нікого, а тобто я робив все те, що роблю завжди.
Бо він має собі.
Приїхали наші партнери, друзі із Одеси, з Максим Трубніков, який представляє одеський осередок. От, але в цілому, так як ми прив'язуємося до історії саме кобзарства Кучугури Кучеренко, ну, це представники все ж таки Харківського кобзарського цеху.
Познайомився з кобзарсько-лінницькою традицією я завдячуючи Харківському кобзарському цеху, бо саме Олекса Губський привіз з Харкова кобзу в Одесу, дав мені її в ручки і попросив допомогти в опануванні цього музичного інструмента. Тож з тих пір я опанував нарешті кобзу.
А що перша гора червоним цвітом кам'яная.
Скажімо, такий є ем, свідомий місточок між людьми, які живуть в Костянтинівці і розуміють цінність саме кобзарства на території Костянтинівки. Тобто цей місточок зберігся завдяки освітній ініціативі на базі саме ліцею цього Костянтинівського був створений музей. І там є експозиція, присвячена саме Павлу Гащенку, що, ну, немало Це дуже багато значить в прийнятті рішення, що саме тут проводить. Одна із причин ще, чому тут саме, бо тут укриття є облаштоване, ми прифронтова громада, умовою було проведення заходу, щоб були, ну, врахувати всі можливі ризики. Тому все ж таки тут було укриття, і воно нове, його відновили, і достатньо дуже гарний простір з усіма зручностями.
Кобзарство є частина більш широкого такого явища – співоцтво. Співоцтво – це явище, яке притаманне всім розвинутим народам. Я вже говорив про те, що можна висловити словами щось, можна висловити поезією, можна висловити щось навіть музикою. Але коли музика поєднана із словами, коли це спів, і спів не просто, але спів символічний, епічний спів, то така музика, вона може набагато сильніше діяти на людей. Вона... І, власне, в Україні явище співоцтва було дуже сильно розвинуте. Краснокутщина, Богодухівщина, Охтирщина і райони Харківщини – це були ті райони, де співців було дуже-дуже багато. І е, цей феномен, він дуже-дуже непокоїв українську владу, тодішню радянську, е, бо він складав такий авторитет, е, який був конкуруючий із офіційним. І тому їх спочатку намагалися їх як, якийсь в рамках закону на них впливати, але це не подіяло. І як джерело неконтрольованого авторитету їх вирішили знищити. Стосовно е, саме Краснокутщини, тут, тут був як заповідник такий, знаєте, тут е, співці зустрічалися вже після цих масових знищень. Тут жив видатний е, цехмайстер е, Павло Гащенко, в якого вчилось дуже-дуже багато співців. Вони зустрічалися післявоєнний час, і навіть я з свого досвіду зустрічав таких старців, співців в ранньому дитинстві, і вже в такому в юності я їх тут бачив. Тож то говорити про те, що все так знищено, зарано.